Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про анімацію об'єктів на слайді. На яких малюнках, давайте подумаємо, на яких малюнках у першому чи другому ряду краще показано рух об'єктів? Як ви гадаєте, за, за рахунок чого стає зрозумілим, що відбувається рух? А як ви гадаєте, якими інакшими способами можна показати, що об'єкти рухаються або відозмінюються? Так, анімація. Анімація від французького animation – оживлення є одним із головних способів, як можна продемонструвати рух або відозміну об'єкта на екрані комп'ютера. В комп'ютерній анімації окремі етапи руху або відозміни об'єкта подаються як окремі зображення. Ці зображення демонструють упродовж короткого часу, після чого замінюють зображеннями наступного етапу. За рахунок швидкої зміни зображень складається враження, що об'єкт рухається або змінює свій вигляд. Завдяки анімації можна наочно показати, наприклад, змінення довжини тіні від предмета впродовж доби, змінення положення футбольного м'яча після удару ногою по ньому, появу, змінення кольору та опадання листя на деревах упродовж року та інші процеси. У комп'ютерних презентаціях до різних об'єктів на слайдах можна додавати ефекти анімації. З об'єктом, до якого додано ефект анімації, під час відтворення цього ефекту відбувається деяка дія, тобто він з'являється або зникає, рухається по певному шляху, відозмінюється. Ми робили таке з вами вже на попередньому уроці з сонечком. Тож, залежно від дії об'єктів усі ефекти анімації поділено на чотири групи: вхід, виокремлення, вихід, шляхи переміщення. Зараз ми розглядаємо інтерфейс програми Microsoft PowerPoint. Кожен ефект анімації має назву, яка вказує дію, що відбувається з об'єктом та її особливості. Наприклад, якщо до об'єкта додано ефект з назвою «Гойдання», то під час демонстрації презентації цей об'єкт буде похитуватися на слайді. А якщо ефект має назву потемніння, то в об'єкта буде змінюватися колір. Ви бачите різні ефекти анімації і їхні назви.
які вказують на те, що буде відбуватися із об'єктом. Наголошую, що ми розглядаємо PowerPoint. Для додавання ефектів анімації до текстових і графічних об'єктів слайда використовують елементи керування вкладки «Анімація» на стрічці. Ось ви бачите стрічку. На вкладці «Анімація» є такі основні компоненти. Це список ефектів анімації, кнопка «Додаткова», де ми можемо її натиснути і побачити ще більше ефектів. Кнопка параметрів ефектів, де ми можемо змінювати параметри доданого ефекта. Кнопка «Відобразити додаткові параметри», знову ж таки, ось вона знизу знаходиться. Кнопка «Додати анімацію», кнопка «Область анімації», параметри початку анімації, тобто де ми вкажемо, як саме буде починатися анімація і скільки вона буде тримати, тривати. Додавання анімаційного ефекту до об'єкта на слайді комп'ютерної презентації виконується таким чином. Потрібно вибрати об'єкт на слайді, наприклад, це сонечко в даному випадку, потім зайти у меню «Анімація» і вибрати потрібний ефект анімації із потрібного розділу. Давайте виберемо із розділу «Вхід». Це ефект, з яким буде об'єкт з'являтися, наприклад, збільшення. І навіть бачимо попередньо, як він виглядає. Можна відкрити область анімації, подивитися, що анімація додана. Для додавання до об'єкта декількох ефектів анімації потрібно використати кнопку «Додати анімацію» групи «Додаткові параметри анімації» во вкладці «Анімація». Для цього ми вибираємо наш об'єкт, вибираємо кнопку «Додати анімацію» і вибираємо потрібну анімацію, наприклад, із групи «Виокремлення». І бачимо, що біля нашого об'єкту вже додано дві анімації, тепер їх дві. І ми бачимо, що тут є номери по порядку, і тут перша, друга, перша, друга. Тобто, яка буде застосовуватися перша, яка буде застосовуватися другою. Якщо до об'єкта додано один або декілька ефектів анімації, то поруч з цим об'єктом на слайді з'являються номери, як ми вже сказали, які показують, якими по черзі будуть відтворюватися ефекти. Номер можна вибрати для змінення значень властивості цього об'єкту, ефекту. Ефекти анімації можна поміняти місцями і е, переназначити номер і порядок відтворення.
Значення деяких властивостей ефектів анімації можна змінювати з використанням команд зі списку кнопки «Параметри ефектів». Це теж знаходиться в групі «Анімація». Виділяємо наш об'єкт, наприклад, наше сонечко. Ось у нас є анімація, і параметри анімації можна, тобто параметри ефектів можна змінювати. Можна вказати, з якого саме боку буде з'являтися сонечко. Тут є декілька різних варіантів. Деякі ефекти не мають властивості і значення яких можна змінювати з використанням кнопки «Параметри ефектів». Наприклад, ефект «Звичайна поява» з групи «Вхід». Для таких ефектів кнопка «Параметри ефектів» недоступна. Подивіться, ось якщо ми виберемо наше сонечко і додамо ефект анімація «Звичайний вхід», і ми бачимо, що тут параметри ефекти не підсвічені, тобто кнопка не активна. А зараз попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтесь вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм.
І ваше завдання сьогодні вже самостійно створити презентацію, додати до неї об'єкти та анімаційні ефекти. Для цього нам потрібно з вами буде завантажити зображення ребус. Натискаємо на зображення, зверху є у нас три крапочки, відкрити в новому вікні. І у нас є кнопочка, з'являється «Завантажити». Завантажуємо зображення. Ребус я вже не буду зберігати, бо в мене він вже є. Ви натискаєте кнопочку «Зберегти». Так, це перше, що нам треба зробити. Завантажили ребус, далі нам треба, ми відкриваємо нашу презентацію. У кожного з вас презентація вже додана до відповіді. Це Google презентація. Я ще... Далі ми з вами, перш за все, зробимо фон, да, нашому слайду, на який будемо додавати об'єкти та анімаційні ефекти. Ми вже знаємо, да, з вами, як працювати з тим, у нас є з вами багато вкладок. Тож, ну, перш за все, давайте ми з вами змінимо макет. Макет ми обираємо пустий слайд. І фон ми вже з вами знаємо, як змінювати. Натискаємо на фон і обираєте колір фону. Це може бути будь-який колір фону, який вам подобається. Додати. Далі ми вставляємо зображення нашого, вставити зображення, завантажити ребуса. Ребус обираємо і трошечки його опускаємо донизу. Далі нам треба з вами підписати слова, а потім накласти на них анімаційні ефекти, після виконання яких слова будуть спочатку з'являтися, а потім зайве буде видалятися і залишиться то слово, яке закодовано. Тож, як це робити? У нас є ось тут вставка текстове поле. Тож, що ми бачимо перше? Це в нас є кран. Але ми розуміємо, що коли ми розгадаємо ребус, у нас перші дві літери повинні видалитися. Да? Тож, ми будемо поділяти слово. Напишемо кр спочатку. Трошки наше віконечко зробимо меншим. Ну, дивіться, можливо, літери замалі, да, то я зробила б їх трошечки більшими. Ну, давайте двадцять. Кр. Далі ан. Давайте зразу зроблю двадцять. Ан. І продвигаємо ближче до нашого слова. Дивіться, давайте так, щоб ми не заплутались, зразу будемо додавати анімаційні ефекти. Тож, нам треба з вами вставити. Тож, ще раз уважно дивіться, у нас окремо є, іде слово кр і ан. Тож, виділяємо спочатку кр, вставити анімацію, перевіряємо, щоб тут у нас було кр, поступова поява. Добре, підходить нам. Далі виділяємо ан, додати анімацію. Дивимося, щоб ось тут у нас було ан, поступова поява. Підходить, поки залишаємо. Далі буковка І у нас. Знову ж таки, робимо її трішечки більшою. двадцять, да, ми домовились, двадцять. Так, і додати анімацію до І, поступова поява залишаємо. Далі у нас є слово Маша, але ма і останні дві літери ми потім видалимо. Тобто ми окремо пишемо ма, робимо двадцятий шрифт, ма, додати анімацію, зразу поступова поява. І поряд додаємо ша. Виділяємо двадцятий шрифт. Ви можете залишити, ну, це не принципово, трошечки ближче. І додати анімацію ша, поступова поява. Далі літера С, Є у нас це. Додати анімацію. Ну, лише я вас прошу, перевіряйте ось тут, якому об'єкту ви додаєте анімацію. Ось літера С, поступова поява підходить. Далі. І у нас є змія, і знову ж таки ми бачимо, що перші дві літери у нас будуть видалятися, тож ми їх напишемо окремо. З М збільшуємо, робимо вісімнадцять, двадцять. Знову ж таки, додати анімацію, поступова поява, і я додаємо. І я. двадцятий шрифт. І трошки ближче, щоб це було у нас як одне слово. І додати анімацію. І я перевіряємо поступова поява. Тобто спочатку всі наші слова будуть з'являтися ось в такому вигляді. Далі нам потрібно виділити ті а, літери, які будуть у нас видалятися. Тож, ось тут у нас кри видаляється. Додати анімацію, знову ж таки натискаємо. Подивіться, що після і я у вас іде кри. Але тут нам вже треба не поява, а зникнення. Зникнення знизу. Є. І залишається, ма залишається, ша. Додати анімацію. Знову ж таки, у нас вже не поява, а зникнення знизу. Далі це залишається з ми, додати анімацію. Перевіряємо з ми. Теж у нас зникнення знизу. Тобто ось так. Ми можемо налаштувати ефекти не по кліку, а після попередньої. Давайте ось для появи після попередньої. Після попередньої. Все, що у нас поява, ми обираємо не по кліку, а після попередньої. Після попередньої. Це після попередньої поява, після попередньої і я після попередньої. Це все в нас буде появлятися без кліків, а само собою, да, автоматично. А ось зникнення можна по кліку залишити, а можна також зробити після попередньої. Дивіться, це на ваш розсуд, але так буде, мені кажеться, краще. Ну, давайте спробуємо відтворити, що у нас вийшло.
Тобто з'являються слова, і потім залишається то, те слово, яке ми закодували. Анімація. Тобто ми зробили все, що нам потрібно. Ну, дивіться, якщо по кліку ви залишите, то треба буде клікати завжди на мишкою. Якщо ми обрали після попередньої, то ось так самостійно анімація працює. Ви можете, ну, я, я вам раджу, ось так, от як ми робили, надрукували слово, зробили анімацію, додали анімацію, надрукували, додали, бо потім вам важко, ви потім заплутаєтесь. Бачите, скільки багато у нас анімацій. Ми також можемо додати анімацію і для нашого об'єкта, да? Додати анімацію до об'єкта. Наприклад, вона буде поступова поява, що тут у нас обертання. Давайте додамо теж після попередньої. Тільки я її перенесу, ось так перетягну на самий верх. Так, де вона в мене тут? Трошечки догори. Так. Щоб вона була в мене першою. Так, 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 я її вже загубила. О, все, є перша. Є. І тепер ми можемо подивитися слайд-шоу. І таким чином ми зробили анімований ребус. Все, на цьому ваше завдання виконано. Дивіться, ну, щоб не заплутатись і не перетягувати, ви можете спочатку зробити анімацію для малюнка, можете не робити анімацію для малюнка, а потім вже для, до слів. Ми нічого спеціально не зберігаємо, тут можемо закрити, спеціально все вже в нас збережено, у кожного з вас є додана презентація, тож у кожного індивідуальна презентація і будуть збережені ті зміни, які ви їй надасте. Закриваємо презентацію, бачимо, що презентація.
Ви також можете відтворити ці анімаційні ефекти, скориставшися програмою PowerPoint. Тобто, якщо у вас встановлена на комп'ютері програма PowerPoint, ви натискаєте, натискаєте пуск, Microsoft Office, PowerPoint і запускаєте програму PowerPoint. Ми робимо все те ж саме. Спочатку встановлюємо макет, тобто трошки в нас відрізняється інтерфейс. Далі встановлюємо малюнок, той е, ребус, який ми завантажили, так є. Далі ми можемо Вставляти текст те ж саме, да, як ми і там робили кри спочатку. Далі вставка, надпись ан. Ну, тобто ми відтворюємо всі ті самі дії, які ми робили в презентації Google. Да, кран, а, і додаємо анімацію, тобто виділяємо кри, анімація. І тут ви можете, наприклад, що у нас, там у нас було поява, да? Є доповнительні ефекти виходу, виліт, наприклад. Окей. Тобто, дивіться, якщо ми натискаємо, да, на параметри, ми можемо змінити справа, зверху, зліва, як нам, давайте ось так буде відлітати. Виліт, область анімації, давайте також можемо тут, давайте запуск після появи, да? Тобто не мишкою, а після, і ось так буде. Тобто те ж саме робимо з ми брали виліт, окей, і знову ж таки параметри, ось так, наприклад. Ну, дивіться, можемо теж налаштовуємо ще попереднього. Давайте подивимось. І так само ми робимо зі всіма словами. Так? Після того ми додаємо кри ще однієї анімації, добавити анімацію, і вона повинна у нас, ну, наприклад, ось так загубитись, да? Щоб залишилась тільки ан. Тобто, зрозуміли. І таким чином ви також набираєте анімації. Якщо тільки тоді ж ви зберегти як, зберігаєте на свій комп'ютер цю презентацію, наприклад, це у вас презентація один, повертаєтесь до класу додати або створити і вже додаєте файл, тобто презентація один, додати файл. Тобто до відповіді ви додаєте файл. Якщо ж у вас немає можливості працювати не з PowerPoint, не з Google презентаціями, і ви працюєте з телефону, так, з телефону важко працювати з Google презентаціями, бо там не додаються анімаційні ефекти, такі, які нам потрібні, то ви виконуєте інтерактивну вправу. Переходите до інтерактивної вправи і читаєте завдання. Тобто ми рухаємося по лабіринту за допомогою мишки або стрілочок на клавіатурі. Яка група анімаційних ефектів відповідає за поведінку об'єкта на слайді під час його демонстрації?
І шукаємо. Це в нас виокремлення. Так. І так далі. Після того, як ви пройдете всі завдання, у вас вийде рахунок, ви робите принтскрін, тобто скріншот вашого рахунку, повертаєтесь в клас, додати або створити, малюночок створюємо і вставляємо наш скріншот в малюнок. Якщо ви працювали з телефону, то ви робите зручним для вас способом скрін. Це або свайп три пальці вниз, або затискання одночасно гучності та кнопки вимкнення. А якщо з комп'ютера, то контрол-В, натискаємо на комп'ютері комбінацію контрол-В і вставляєте скріншот. Але ж повторюю, що скріншот з вашим рахунком, скільки балів ви набрали. Все. Тобто у вас, якщо ви працюєте з комп'ютера, то я вам раджу працювати з Google презентацією, яку я вам додала. І якщо ви дуже хочете спробувати свої сили в презентації PowerPoint, бо інтерфейс дуже схожий, будь ласка. Якщо ж ви не маєте можливості працювати з комп'ютером, то ви виконуєте вправу і надсилаєте скріншот вправи. Я сподіваюся, що у вас все вийде. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Не забуваємо натиснути кнопочку «Здати» і підтвердити свій вибір. До побачення!